Минув місяць з того моменту, як я перейшов на оновлену Logitech M X Master чотири. За цей час я змонтував не один проект, виключно з цим відео. І тепер можу вам розповісти, що вона вміє, що в ній змінила і чи варта вона вашої уваги. M X чотири виглядає сучасно і максимально преміально. Матеріали не збирають відбитки навіть у темній версії, а це завжди проблема у матових поверхнях. Модель, до речі, доступна у двох кольорах: у темному та в світлому. Форма залишилася фірмовою, ергономічною та з правильною формою під великий палець. Софт Logitech Option Plus працює як з Windows, так і з macOS. Він дозволяє кастомізувати три функціональні кнопки, налаштувати режим коліщати, змінювати чутливість та швидкість курсора. Окремо можна налаштувати Active Ring, який викликається через Taptic Engine кнопку. Горизонтальне коліщатко — це просто любов для монтажерів. Дозволяє плавно прокручуватися, точково обирати необхідні кадри по таймлайну в Premiere Pro, Final Cut чи DaVinci. З софтом Logitech Flow можна переміщати курсор між кількома комп'ютерами автоматично, копіювати текст і файли між macOS та Windows, або просто переключатися між трьома різними приладами завдяки спеціальній кнопці знизу. Є думки, що мишка занадто важка. Я працюю понад дванадцять годин на добу і не відчуваю втоми. Навпаки, вага додає стабільності та преміальності. Мишка буквально лежить у руці. Logitech M X чотири — це інструмент, який реально пришвидшує робочий процес. Завдяки кастомізації кожна кнопка, жест, інструмент стають частиною вашого робочого потоку. Так, налаштування займе час, але і мишка розрахована не на один рік використання. Усі пресети можна перенести на наступне покоління. З вами був DoubleNews, і це був огляд на мишку M X Master чотири від Logitech. Па-па!